Світло виключається, я її включаю і то, що треба, світ освіщає.
Пані Людмила розглядає новорічну вітрину, щоправда, не для того, щоб придбати різдвяні прикраси. Каже, свято не на часі. А от гірлянда на батарейках буде в пригоді.
Беру чисто для того, щоб світило в хаті, щоб було видно, коли нема світла.
А от пані Тетяна теж звернула свою увагу на цю атрибутику.
Світла немає. 6 часов тільки світла. Нема, два є, нема, два є. Свічки дуже дорого, гірлянда дешевше виходить.
Саме відключення світла спричинило такий ажіотаж на ілюмінації, які не потребують використання 220 вольт, традиційні ж відійшли на другий план.
Товар у нас дуже добре купляють. І гірлянди. За гірлянди особливо на батарейках питаються дуже багато. Але їх привозять небагато на батарейках, але розбирають їх дуже швидко. Ну, в більшості купляють таке, що можна зарядити. І ігрушки теж купляють добре.
Звичайні гірлянди просто припадають пилом, каже продавець Віктор. На них попит значно зменшився.
В асортименті іграшки, брелочки, магнітики, гірлянди на батарейках.
А щодо гірлянд, вони у вас на батарейках, так?
Так.
А того року були?
На батарейках були. І поза того року були.
А попит збільшився?
На батарейках збільшився. А на 220 від сіті взагалі не продається. Але є там пару штук.
А от зріс попит на новорічну атрибутику. Відповідно, й підскочила ціна – вдвічі. Продавці кажуть, це пов'язано із курсом долара. Хоча, до слова, звичайна ілюмінація коштує в рази більше. Вартість стартує від 200 гривень.
140, 160, USB, там залежить USB чи батарейка.
Дар'я Курнос, Олексій Нікітін. Новини 33 канал.